Україна – це держава незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний, український, Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон, недоторкані і цільні територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клапти не віддасть.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова, захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Україна — рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.